Аукціони починаються о сімнадцятій годині, о шістнадцятій тридцять, якщо мова йде про ай ай ай. Сьогодні будемо грати для клієнтів декілька автомобілів, наприклад, ось таку Tesla Model Y комплектації Performance з невеликими пошкодженнями в лівому задньому колесі. Мінімальний пробіг двадцять вісім тисяч миль, звісно, на повному приводі і ціла безпека. Такий автомобіль я завжди їм віддаю перевагу і рекомендую вибирати клієнтам кращі автомобілі для себе. Ford Escape – це у нас гібридна версія автомобіля, і стало зрозуміло, що останнім часом люди знають ціну грошам і почали економити на автомобіль, на бензині, точніше. Якщо раніше багато автомобілів торгувалося з Америки саме з двигунами чотири, п'ять, там десять літрів, то це вже нікому не цікаво. Більшість тепер вибирає для себе автомобілі в хороших комплектаціях, і це гібриди. Гібриди, кросовери в середньому можуть витрачати приблизно біля шести літрів бензину по місту, і це досить таки вигідно. шість п'ятсот у нас, е, вже ставочка трішки виросла до шість вісімсот, і я думаю, що за сім п'ятсот, якщо ми його заберемо, це буде надзвичайно круто. Ще у нас дві Теселки зараз будуть гратися, тут уже ставочка виросла на чотирнадцять чотириста, а ця тринадцять три, вісім триста тримається. Чому така різниця? Дивіться, ось чотирнадцять чотириста, а ось вісім триста. Виглядає автомобіль на аукціоні, ну, можна сказати, не дуже привабливо, але я б таку машину з задоволенням тисяч за одинадцять з половиною з аукціона забрав. двадцять четвертий рік, десять тисяч миль пробігу, і ось так у нас страхова уже зробила дефектування і вирізала крило. Арочку чуть-чуть надрізала в частині лонжерона, і це все одно при такому Д Т П нас би заставило при ремонті це все вирізати. Тобто все це було б те саме. Але таким чином ми зараз маємо ставку на автомобіль вісім триста, і у нас є шанси взяти його значно дешевше. Ну що ж, чи візьмемо чи ні, побачимо буквально сьогодні ввечері, але якщо у нас ідуть мінімальні візуальні пошкодження, наприклад, як по цьому автомобілю, по дверкам у нас пройшов, пройшлось пошкодження, вони у нас зам'яті, потрібно буде нові, ну, скоріш всього, і фільоночку треба буде ось тут замінити. Ми, відповідно, бачимо і чотирнадцять тисяч триста ставку, тобто вона, відповідно, відразу вища на автомобілі з меншим пошкодженням. Візуально менше. Наприклад, якби на цих фотографіях дверки були зняті, а частина фільонки надрізана, так як і тут, адже, скоріш всього, коли по дверкам іде удар, фільоночка тут внизу міняється, адже порожок заминається. То й тоді виграти таку машину можна було б дешевше. От саме такі автомобілі сьогодні ми граємо для наших клієнтів, тому якщо ви хочете замовити авто із США для себе, телефонуйте в Мітуавто, привеземо, зробимо все під ключ.